Всім привіт! Я Софія Федина, і я маю величезну приємність разом з Орестом Цимбалою і ансамблем «Високий замок» запросити вас на чудовий вечір пісень нашої сили «Повстанське танго», яке відбудеться п'ятнадцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль у Львівській філармонії. Цей вечір посвячено сто п'ятій річниці із дня народження Ольги Ільків, зв'язкової Романа Шухевича.
Поглянь у серце, що томиться самітнє, і виглядає тебе іздалині.
Будуть звучати її пісні, але водночас будуть звучати пісні Володимира Івасюка, Богдана Юрія Янівського, Богдана Весоловського і багатьох інших улюблених композиторів і поетів-піснярів. Для чого це? Для того, щоб ми, співаючи разом, дійсно набралися натхнення і сили. Вони нам так потрібні для нашої подальшої боротьби. А ті українські пісні, які дають нам ось цей заряд, я впевнена, об'єднають нас і для наступних добрих справ, і обов'язково для української перемоги. Львівська філармонія, п'ятнадцяте червня, вісімнадцята нуль нуль. Чекаємо вас!